Вітаю всіх. Магнітола Diatone JR-711. Доволі рідкісна магнітола. Взагалі діатонів є, я б сказав, один-два та й невеликий вибір. Можна, звісно, ще згадати про ось таку Y-500. Так ось. Що собою являється магнітола? Десь я чув порівняння з JVC M90. Ну, не знаю, не було в мене М90. Але цей діатон мені швидше нагадує Racing 2005 габаритами і візуально. Ну і, звісно, двадцятки динаміки.
Bei tempi, eh?
Магнітола красива,
Una volta la gente si arrabbiava di meno
своєю харизмою.
e rideva di più.
По функціях. Стрічкопротяжний механізм використовується такий же, як в Panasonic сьомої серії, тобто доволі якісний. Електронне управління. Можна відразу вмикати будь-який режим без натискання на клавішу Стоп. Магнітола має систему пошуку по паузах, називається Music Program Select System. 7 пауз можна програмувати. Ось тут маємо клавішу для програмування. Вибираємо, скільки пауз треба пропустити.
При відтворенні, якщо натиснути перемотку, відбувається перемотка до закінчення пісні. Вліво чи вправо, відповідно. То же саме можна цими клавішами зробити. Але якщо у нас запрограмована більша кількість пауз, то треба натискати клавіші пошуку. Тобто ось ці дві. Вліво, відповідно, вправо. Тут маємо перемикач таймера. Тобто при увімкненні, при подачі живлення одразу вмикається або відтворення, або запис. Ну, нейтральне положення — це нейтральне. Лічильник, звісно. Регулятор рівня мікшування. Можна мікрофон підключити і під час відтворення музики можна користуватися мікрофоном любими японцями караоке. Радіоприймач двохдіапазонний, FM до 108 МГц, ну і АМ. Середні хвилі — це тут зараз практично пустий діапазон. Зверху маємо перемикач діапазонів FM AM. Так, тут справа ручка налаштування радіо, регулятор гучності, регулятор балансу ліво-право, регулятор тембра високі частоти, низькі частоти, перемикач функцій, радіомагнітофон, запис з мікрофона, лінійний вхід і вхід програвача. Наступний перемикач у нас перемикає, що показують наші індикатори. Є положення, от зараз це рівень налаштування радіоприймача і рівень живлення. От радіоприймач, якщо Перенастроювати, видно, що міняється рівень сигналу. Або показує рівень вихідного сигналу. Наступні два перемикачі — це моно стерео. В стереорежимі є звичайне стерео і розширення стереобази. Наступний перемикач — це вибір типу стрічки. І ще один перемикач — це запис, рівень запису автоматичний, пауза, ну і вимикач мережевий. Тобто повністю вимикається живлення. Хоча в японських апаратах живлення вимикається після трансформатора, тобто вимикач вимикає блок живлення від схеми, а не від мережі. Дві антени, ручка переноски. З лівої сторони маємо гнізда входів і виходів, а також перемикач для відстройки при запису, якщо є перешкоди радіоприйому.
Не одні хани.
Дякую за перегляд. Слава Україні!